Важка ти шапка Мономаха. Наш прем'єр Леонід Кучма, можливо, вперше відчув це так гостро. Не позаздрить сьогодні Вітольд Павлович Леоніду Даниловичу. Півроку тому прийшла до влади команда Леоніда Кучми. Верховна Рада надала тоді урядові Кучми надзвичайні повноваження, строк яких минув. Настав час рапортувати. Кучма не лукавив перед депутатами. Похвалився досягнутим, чесно визнав прорахунки, серед яких і вкрай повільне проведення малої і середньої приватизації.
Доводиться констатувати, що програма приватизації Фондом державного майна за 92 рік повсюдно не виконана. Уряд стоїть на тому, що слід негайно в усіх містах розпочати аукціони продажу об'єктів малої приватизації, а вилучені кошти направляти до бюджету. Ми маємо вийти на регулярні щотижневі аукціони по продажу власності у всіх великих містах нашої держави.
Столиця Галичини завжди була законодавцем моди на всілякі почини, ініціативи. І цього разу крута, грошовита публіка збиралася на перший в Україні приватизаційний аукціон. На торги було виставлено 17 об'єктів – магазини, кафе, перукарні, ресторани. Часи міняються. Он скільки людей прагнуть стати буржуями і не приховують цього. Настрій, як і годиться, в очікуванні вигідної справи, схвильовано пожвавлений. У представників трудових колективів це від свідомості того, що їм надали неабиякі пільги. 30% знижки, до того ж виплати у розстрочку. Молоток, який привезли у Львів із США представники Міжнародної фінансової корпорації, дасть старт масовій приватизації в нашій державі.
Голова постійної комісії з питань економічної реформи Верховної Ради Володимир Пилипчук зазначив, ринок розпочнеться тільки після того, як половина вартості основних фондів перейде до рук власників. Ну що ж, народному депутатові видніше. Учасники торгів не скупились. Ціни мінялись по 50 і більше разів. Першим було продане торгове підприємство на вулиці Личаківській, 55. Стартова ціна його була 50 тисяч карбованців. Здавалось би, така ціна для цього малопривабливого об'єкту занадто красна. Однак проданий він був за 48 мільйонів. І придбали його не якісь там заїжджі комерсанти, а сам трудовий колектив магазину в особі свого директора Ірини Ясниської, яка і стала першою леді приватизації. Не поділяє загального захоплення член-кореспондент Академії наук України Олег Романів.
В 1917 році жовтневий переворот започаткував перший великий злочин нашого століття. Це позбавлення власності. Практично нова ринкова економіка поки що не займається зовсім виробництвом і тільки перерозподілом того національного продукту, який витворюється в монопольних, поки що в основному державних виробничих структурах. Я вважаю, зокрема, якщо говорити про аукціон, приватизацію, вона є соціально недопустимою.
Час покаже. Достеменно невідомо, чи то львів'яни на першому аукціоні всі кишені витрусили, чи то торгувати комунальній службі міста більше нічим, а може й з інших причин, але другий аукціон був набагато скромніший, аніж перший.
Добрий день, шановні пані і панове. Я радий вас вітати на нашому аукціоні. Приступаємо безпосередньо до нашого аукціону. Лот номер 6. Магазин «Хліб». Підприємство «Торговельне Тиса». Місто Львів, вулиця Івана Франка, 9. Початкова ціна 1 000 000. Вимога збереження спеціалізації не ставиться. І так, є бажаючі придбати за мільйон? Мільйон, мільйон 100, мільйон 200, мільйон 300, мільйон 400, мільйон 500, мільйон 600. 70 мільйонів. Другий номер 70 мільйонів раз, другий номер 70 мільйонів два, 100 мільйонів п'ятий номер.
110 мільйонів другий номер. Другий номер 110 мільйонів раз, 110 мільйонів, другий номер два, 110 мільйонів, другий номер продано. Ми вітаємо вас з покупкою нашого об'єкту. Просимо підійти, підписати протокол. Місто Львів, вулиця Золота, 25. Майно та право на оренду терміном на 5 років. Приміщення прибудоване, загальна площа 973 квадратних метри, початкова ціна 10 мільйонів карбованців. Є умова збереження спеціалізації. І є, так, є бажаючі придбати цей лот за 10 мільйонів карбованців? 10 мільйонів, 11 мільйонів, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20, 22, 24, 27, 30 мільйонів, 21, 30 мільйонів раз, 21, 30 мільйонів два, 21 об'єкт знімається з продажі в зв'язку з тим, що буде мінятися початкова ціна об'єкту. І так ми зараз оголошуємо невеличку перерву, буквально на 10 хвилин, після чого дані лоти, які не були продані, будуть виставлятися з новою початковою ціною.
Досадно, але справа щось не клеїться. Слово голові фонду комунальної власності Львова Тарасові Пахолюку.
Я би не вважав другий аукціон якимось кроком назад. Я вважаю, що він нормально вписується у програму приватизації. Основна наша проблема, основне завдання в процесі приватизації, щоб якомога швидше її провести. Чи методом аукціонів, чи поєднанням різних методів, але щоб якомога швидше нагромадити оту критичну масу приватних підприємств, які дозволять запустити механізм конкуренції, які в кінці кінців дозволять виставити більш реальні ринкові ціни на товари і послуги.
Пам'ятаєте, перший аукціон, шампанське, вітання. Сьогодні Ірина Ясниська дещо розгублена.
Ну, зараз мені щось важко сказати, тому що пройшло дуже мало часу з того від аукціону. Фактично ми працюємо 3 місяці, і магазин майже не працює. Чому? Ну, тому що ми стоїмо на таких самих правах, як і всі магазини інші, як і державні. Ми не маємо абсолютно ніяких своїх ні пільг, ні нічого. Нам зараз ще скрутніше, тому що державні підприємства нам не дають товару. І товар нам приходиться діставати де тільки зможемо. Ми магазин купили, але ми купили фактично оренду. Я не розумію взагалі, за що ми державі заплатили такі великі гроші. Ми ціни самі не можемо встановлювати. Настрій у мене поки що не дуже веселий. Надіємося на щось краще, що будуть якісь зміни і таке нам якось, чи держава нам трошки якось в тому плані поможе. Тому що взагалі в нас не знає ніхто, що таке приватизація, я так зрозуміла.
Не знає, але неодмінно знатиме, бо приватизації альтернативи немає.